Ну, вітаю вас, друзі. Трамп заявив, Україна ніколи не мала починати цю війну. На перший погляд, це виглядає як провокація. Але якщо зануритися у факти, стає зрозуміло, що він, чому він так говорить. Я хочу вам пояснити, я не є адвокат, адвокат Трампа, але я поясню, що він мав на увазі. Вернемося трошки назад в історію. Зеленський мав численні попередження про неминуче вторгнення. Там понад п'ятдесят два звернення від розвідок США та країн НАТО, що казали, що Росія готується до нападу і що це неминуче. Але що відбулося натомість? Розмінування Чонгара – це, в принципі, рішення, яке відкрило доступ російським військам на південь. Відведення танкової бригади з півночі Києва – це, в принципі, стратегічна помилка, я б сказав би, яка полегшила просування окупантів аж, я б сказав би, аж до Ірпіня та Бучі. А також давайте згадаємо там щодо а, призначення людей з Еф Ес Бе у ключові відомства, зокрема в Ес Бе У. Згадаємо хоча б Івана Баканова, який він очолював Ес Бе У і поставив туди ворожих агентів. І Зеленський сам також підписав цих агентів, він розписався, що на ключові посади. Ви знаєте, то я не буду вдаватися в ці, всі цих зрадників, котрі виїжджали, а потім в Сербії ловили цих генералів Ес Бе У, потім в Сербії ловили з готівкою, мільйонами готівки в багажнику. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що все це допустив Володимир Зеленський. Це не просто стратегічні помилки, але він зробив так, що Україна стала вразливою. Він зробив так, щоб Росія мала гарантії перемоги в Україну. Тому Трамп, коли він говорив такі речі, він мав на увазі саме це. Тому що Україна почала от а, в вигляді Зеленському, тому що Зеленський є президент України. Зеленський зробив все так, щоб Україна стала легкою добиччю до... Він став, ста, а, Зеленський став провокатором для Росії на чолі президента України. І він зробив все можливе, щоб Росія мала не просто там п'ятдесят, там сімдесят відсотків успіху, там просто повинно було бути двісті, триста, чотириста, п'ятсот. Ну, я вам так скажу, що вони знали, тому що вони їхали вже з кійками, щоб розганяти в Києві демонстрації.
Ось скажіть вашу думку в коментарях. І також зверніть, що то що ті всі а, корупційні скандали щодо великого а, крадівництва. Замість дорог вони будували, замість, вибачте, армії будували дороги. І зараз, котре, подивіться, так от корупційні ті скандали щодо військової допомоги, котрі проходять через тіньові схеми, там, через якісь польські прокладки, не купляти ці міни, а купляти через якісь посередників, там двадцять три мільярда гривень, котре це недавно було. У мене на каналі там розказував щодо цього, цієї ганебної просто ситуації. Ну, розумієте, там знімати а, людину, котра закуп, а, там схема щодо закуп, а, Міністерства закупівлі оборони. І розумієте, вони просто, просто Зеленський і його там вся команда, котра дефективних менеджерів, вони там мутять просто по-страшному. І вони намутили до того, як все це почалося. Тому що вони здавали Україну, вони пообіцяли комусь там в Омані, а попали самі, самі в оману власних ілюзій. А зараз чому так от Трамп звинувачує Зеленського, він говорить, що він диктатор. А що він не диктатор? Подивіться, що робиться зараз на вулиці. Це людолови. Повна дискредитація Збройних сил України в формі. Якісь тітушки бігають і забирають людей по вулиці. Закриття телеканалів, єдиний телехотрон. Тільки, тільки про Зеленського. А щодо так, давайте подивимося, чи садять генералів. Замість того, там Баканова садити, генералів зараз садять. Закривають е, е, санкції проти Порошенка. Ті, розумієте, санкції можна вводити, якщо це він е, є пов'язаний з тероризмом. Що, що він, Порошенко, робив терористичного? Купив, купляв дрони і реби? Так це ж Росія так ввела. І вони що, під, получається, під копірку, ну вони зараз ввели так санкції проти Порошенка, що він терорист. Купляє зброю для З С У. Я, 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 я розумію, що це так от дуже важко, але зрозуміти наступне, що а, Трамп, тож коли він наголосив за ці чотири відсотки довіри, котре є а, у Зеленського, це най, най, найлегший варіант, як то кажуть, всяк, ну, щоб, наприклад, люди України, ми українці, могли зрозуміти, що у нас просто пройдисвіт керує країною. І ще зграя таких ж самих пройдисвітів знаходиться на Банковій, котрі контролюють силові структури, там Ес Бе У, Де Бе Ер і все інше. Ви можете побачити там, що вони ловлять нібито там, знаєте, шпигуна а, спіймали. Дослухайте, ну, розумієте, це так, знаєте, є в жертву принесли якогось чувака, котрий співпрацював з Росією, і вони повинні робити таку, знаєте, гарну таку картинку, таке малюночок, що нібито вони там спіймали насправді. Ну, звісно, вони нас, насправді спіймали, але зрозумійте, якщо Зеленський, а я вірю, що він був завербований в Росії, точніше в омані Росії через Патрушева, то, звісно, Росія буде здавати якісь там, ну, на з'їдання своїх агентів, ну, так, в кавичках на з'їдання, щоб змогли знайти і, типу, показати нібито примарні таке борство, все інше. Але я хочу вам сказати, що вони там в С Б У там знайшли це, але зрозумійте, що чистки в С Б У та там силових відомств не, не завжди е, означають боротьбу з агентами Кремля. Це просто така жертва. І зараз е, ви розумієте, що Зеленський, йому на руку залишатися при владі. Ви просто запитайте будь-кого, хто розмінував Чонгар. Я в стрімі показував, в останньому стрімі, що Наєв розказував, військові не можуть е, виходити чи робити все, що завгодно, без наказу е, головнокомандуючого Зеленського. Він відвів з півдня двадцять, там буквально біля Криму було двадцять один двадцять дві тисячі військових. Забрав. Хто розмінував? Хто давав накази? І все, і це о, становиться просто на свої місця, тому що можна зрозуміти, що Трамп, коли сказав, що Україна, а, на увазі мається Зеленського, не мала починати цю війну, він на увазі мав, що Зеленський проігнорував п'ятдесят два попередження, звернення. Сам Байден дзвонив, директор Ц Р У приїжджав, Пентагону, всі тут були, казали, а що він казав? Він казав, що типа, ми тут краще на місці знаємо. Зеленський має, має нести повну відповідальність за ці наслідки, котрі зараз трапилися, включно за сотні тисяч життів. Дякую, рідненькі, що були зі мною. Поставте лайк та вподобайку і напишіть свою думку в коментарях. Все буде Україна. Слава З С У!